Привіт усім! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі, де я розповідаю про різні технічні і нетехнічні теми в айті. Представте, всі знання по проекту X знаходяться в голові у однієї людини. І це дуже типова ситуація для айті. Якщо людина покине цей проект, то виходить, що bus factor цього проекту буде просто 0. А з цією людиною це 1. І виходить, що цей проект взагалі не стійкий до зміни членів команд. Як взагалі виник термін Bus Factor? В 1994 році Майкл Маклей публічно поставив питання, що станеться з мовою програмування Python, якщо її творець Гідо ван Росум раптово зникне. Це питання звучало так: If Guido was hit by a bus? По суті, це питання і поклало концепцію терміну Bus Factor. Його питання висвітлило ризик для проєктів з відкритим вихідним кодом, які дуже сильно зав'язані на одній людині. Тобто Bus Factor вимірює, що станеться з вашим проєктом, якщо ключового розробника зіб'є автобус. Відомі ще назви Truck Factor, Bus Number або Lottery Factor. Bus Factor працює так, що одиниця – це найгірший показник. Це значить, що всі знання по вашому проєкті лежать в голові в однієї людини. Нуль – це взагалі дуже погано, це значить, що ніхто не володіє ключовими знаннями по вашому проєкті. Чим вищий показник, тим краще для вас, тим більше знань розподілено між членами команди і більше людей володіє знаннями про кодову базу чи документацію і може взагалі написати цю документацію. Поговоримо про приклади ситуацій або проєктів з низьким bus factor. Така ситуація може виникнути, якщо, як я вже згадувала, ключовий розробник чи розробниця покидають проєкт. Друге – це проєкт з величезним технічним боргом, де тільки одна чи дві людини взагалі розуміють, як він працює і що де знаходиться. Інша ситуація, наприклад, якщо на проєкті використовується якийсь самописний фреймворк, який взагалі без документації, і тільки та людина, яка писала цей фреймворк, взагалі розуміє, як з ним працювати. Також низький bus factor, якщо тільки у однієї людини є якісь ключові доступи, наприклад, до production логів до production конфігурації, а взагалі доступ до продакшену, якщо це типово для цієї компанії взагалі мати такі доступи. Або взагалі до інших важливих інструментів, і всі ці доступи належать тільки або є тільки у однієї людини. Також можливий низький bus factor у проєктах, коли кожен з команди працює над своїм проєктом, але немає жодної документації і немає культури в команді, де вони б ділилися своїми знаннями. Сам термін bus factor вже був популяризований іншою людиною, Джеймсом О. Коплінгом, у його книгах і доповідях про організаційні патерни. Він використовував подібні концепції, наприклад, Truck Number, як спосіб обговорити ризики в проєктах, де залежать всі знання від однієї особи. Truck Number – це, по суті, те саме, що і Bus Factor, але якщо ключову людину на проєкті зіб'є не автобус, а вантажівка. Ми поговорили про те, що призводить до низького bus factor у, але що робити на проєктах, щоб підвищити цей bus factor в команді? Одним з таких способів може бути парне програмування. Тобто розробники в реальному часі працюють над якоюсь задачею, де вони можуть обмінюватися своїми знаннями, або це може працювати як коучинг-сесія, де більш досвідчені розробники діляться знаннями з менш досвідченими. Наступне – це колективне володіння кодом. Це заохочення до ситуацій, коли різні розробники працюють над різними частинами кодової бази, щоб запобігти створенню так званих територій. Ще один спосіб – це документація та обмін знаннями. Це можуть бути регулярні заплановані сесії обміну знаннями та належне документування важливих процесів. Прикладом обміну знаннями може бути, наприклад, якісь регулярні сесії, де розробники і розробниці діляться, над якими імплементаціями вони працювали за останній час і що цікавого вони вивчили з цих імплементацій. Може також спрацювати і зменшення складності проєктів. Це поділення складних проєктів на менші для кращої підтримки цих проєктів. Також дуже важлива культура code review, no blame culture, важливо вказувати, що розробники зробили класно, що може бути покращено, ділитися досвідом і також в code review показувати, наприклад, кращі варіанти рішень і чому це призведе до кращих результатів. Останнім з варіантів може бути Team Shuffle. Це не завжди можливий варіант, але це може бути як можливість різних членів команди попрацювати над різними проектами або взагалі змінювати команди, щоб в компанії покращувався bus factor. Так от, про bus factor поговорили.
Пишіть в коментарях, який bus factor в вашій команді, в вашій компанії, чи він покращується, чи погіршується. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось або почуємось в наступних випусках.